Чоловічий спортивний одяг від бренду Crivit всього за сто вісімдесят чотири гривні за одиничку. У лоті буде аж тринадцять одиничок, вартість лоту дві тисячі триста дев'яносто гривень. Маємо різні модельки. Ось така буде в пакуванні, можемо подивитися на утепленні. А також буде ось такого кольору у лоті, світловідбивні смужки і отвор для пальчику. Здебільшого модельки будуть мати цей отвір для пальчику, але може бути і відсутній. А також ось така синя буде у лоті, а, така чорна з червоним. Ось така чорна буде. А, ось ця відрізняється тим, що тут молнія у нас іде до кінця. А, і також є карманчик позаду, карманчик на молнії, світловідбивні елементи в наявності. Маємо ще ось таку чорну, також молнія до кінця розщибається. Маємо білу, як вітровка, з молнією до кінця і кишеньками. Маємо одну у лоті з коротким рукавом і кишеньками позаду. Буде ось така ще у лоті сіра з чорним. І ось така з світловідбивним елементом чисто чорна. А, і вартість лоту, нагадую, дві тисячі триста дев'яносто гривень за тринадцять одиничок. І по розмірам ес три, ем чотири, ел чотири, ікс ел два. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.